Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні ми будемо знову робити ремонти в грі The Sims, а саме ремонт будинку, який я будувала три роки тому, в травні двадцятого року. І я вам скажу, це, напевно, один з найгірших будинків, які я коли-небудь будувала. Подивимося детальніше, коли я його поставлю, але виглядає він просто жахливо для мене, навіть вже з перспективи галереї, і вікна там чомусь різні. Тобто, ну ви бачите, він виглядає дуже специфічно, я не знаю, що в мене тоді був за настрій такий, але є що тут поробити. Тож я зараз завантажу його, додам на якусь ділянку в грі The Sims, напевно, додам його в Ньюкресті або в Віллоу Крік, а тоді, я пам'ятаю, будувала його в Бріндлтон Бей. Або дам його на той самий лот, на ту саму ділянку, до речі, так. Так буде навіть цікавіше. Тож зараз я цим і займусь, і потім ми детально з вами подивимося, який він був, і, сподіваюсь, зробимо, зробимо щось набагато краще. На мою думку, можливо, через три роки я буду знову ж таки мати е, іншу думку про оновлений будинок. А, до речі, якщо ви вже бачили в назві, я сьогодні хочу розіграти е, маленький кіт, е, ось ці наші кіти, такі найменші додатки. І дуже буду вдячна вам, якщо ви візьмете участь. А це зовсім не важко, це стандартні такі правила, треба бути підписаним на канал, вподобати це відео, подивитись його повністю і написати коментар не менше сіми слів. І в п'ятницю, десятого березня, я оголошу переможця в спільноті, тому обов'язково слідкуйте також за спільнотою на каналі. І зв'яжуся з переможцем вже сама, ой, напишу приватно, запитаюся, який саме додаток хоче, який саме кіт хоче переможець, і таким чином я подарую цей маленький кіт. Тож давайте приступати вже до будування. Тож ось так виглядає цей будинок. Ландшафт тут, до речі, не є найгірший. Він, ну, тут досить багато рослин, все, як я люблю, з камінцями. Я не розумію, чому я так побудувала, цікаво, що там стирчало. Але добре, я не пам'ятаю, чому я так все робила. Мені подобається ось ця зона при вході, що тут є ось така тераса, де можна посидіти. Тільки, ну, знову ж таки, все це трошки таких кольорів якось дивних, мені не збігається. І я тут зробила таку саму помилку, як сам The Sims, і я його критикую за це, коли вони будують, що оці вікна якось не однакової, не на однаковій висоті. І це трошки дивно, чому, не знаю, чому я так зробила. Е, так, подивимося поки що е, ззаду. Тут нічого немає. Я не знаю, в мене тут навіть так, така драбина дивна. Я серйозно, я в шоці від того. Дуже дивно виглядає цей будинок, і всередині він виглядає, я не знаю, як навіть сказати, дуже, дуже специфічно. Ага, тоді вже навіть з'явились драбини. Тобто у нас тут другий поверх, треба піднятися не по сходах, а по драбині. Ось така зона з каміном і столова. Далі в нас тут досить велика кухня, чомусь такого зеленого кольору. Окей. Тут у нас така зала.
Ага, а це при вході. Можна, роз... ну, я так розумію, сісти, розутись. Ну, все таке досить, я не знаю, якось так все дивно. Я так зараз не будую. Ванна. Ага, я тут зробила, дивіться, як цікаво. Я тут зробила душ, поставила таку стіну. Цікаво, я тоді зробила. Можна навіть буде залишити, тільки, може, трошки краще це оформити. І ось тут в нас туалет, умивальник. Далі на другий поверх ми піднімаємося. І ось тут у нас така спальня, де в нас є навіть комп'ютер зі столом. Тож, є тут як попрацювати і з чим попрацювати, тому пропоную розпочати. Тож, почати треба взагалі з самої будови цього будинку і з даху, тому що я не знаю, яким чином я так залишила ось цей дах. Його ж треба точно видовжити ось так, це вже краще виглядає. Але я от не знаю з цим що робити. І оце точно я видалю, якщо я й додам, то іншого кольору. Досить довго я тут крутила форму і, і дах. Наразі в мене вийшло щось ось таке. Я подовжила і трошки збільшила цей будинок. Точно зробила довшим ось цю частину і зробила ширшим і довшим ось цю другу частину, тобто другий поверх. І дах тепер виглядає ось так. Звісно, що треба перемалювати весь будинок, щоб зрозуміти, як воно буде виглядати. Бо поки що це все дуже різнокольорове. Тож зараз я перемалюю будинок, зміню фундамент, і тоді, я думаю, можна буде вже починати середину, а вже ззовні е, дворик зроблю в самому кінці. Заберу, до речі, ось це, та, бо мені не подобається. І що тут ще? Та, я зменшила цю терасу, це треба буде позабирати. Якось я це потім... Як ж це забрати, мені цікаво? Це теж треба забрати. Чи можу я це просто зменшити? Здається, здається, що просто зменшити я це не можу. Тож, зараз подивлюся, якого ж кольору я хочу помалювати цей будинок. Тож, я вирішила перемалювати цей будинок в сірий колір. І ось так тепер він виглядає. Зараз я вирішила все-таки... Добре, дякую, Лео. Він мені просто допомагає. Я не знаю, чи я залишу ці вікна. Вирішила використовувати точно вікна з котів і собак, бо тут дуже великий і вибір різних вікон, різної висоти, ширини. Я думаю, що, може, я візьму в коридорі ось такі два. Я його взяла ось так. І зроблю зараз самостійно раз, два. Тільки треба буде, звісно, це трошки більш по центру дати.
Так, краще глянути, як це виглядає зсередини, чи це рівно. Якось дуже низько, а так само, чи ні, нормально. Я дам тільки ще ось сюди і ось сюди. Так, так буде, мені здається, гарніше і ззовні також. Ось так виглядають вікна. І я тут трошки вже зробила перестановку всередині стін. Додала тут сходи, щоб були нормальні сходи. Не знаю, чому я думала, що драбина це щось е, зручне для Family Home, принаймні так називається цей будинок. Е, ось так тепер буде виглядати ванна. Тут я, напевно, зроблю пральню, поставлю пралку і щоб сушити одразу. А зрештою все інше нехай буде таких самих розмірів. Тут буде ця столова, тільки зовсім інакша, ясна річ. Ця кухня трошки зменшена. І ось така тут буде спальня. Поки що не знаю, як саме я її буду оформлювати. Може, до речі, краще стіл я би дала сюди. Ну, зрештою, буде видно. Є тут вже тепер де працювати. Я е, думаю, що зараз я помалюю всі стіни в білий, тому що я, е, через те, що вони помальовані в такі кольори, я якось не можу ніяк розібратися, що де, як, тому що вони мені так не подобаються, ці стіни і ця підлога. Я не знаю, в мене настільки сильно змінився смак за три роки, що я аж в шоці. Тож зараз я е, починаю і буду вам показувати поступово, що в мене виходить. Я так захопилась м, ремонтом цього будинку, що я вже дуже багато зробила. Я зробила ось таку, е, ось такий коридор. Ну, зрештою, як завжди, нічого особливого, е, але є де сісти і де кинути, наприклад, взуття поставити. Я вважаю, що це полка для взуття тут буде. Е, потім ось так я зробила ванну. Ось таким вона виглядає чином. І ось тут е, пральня, яка вже також обставлена. Я ще не до кінця, хоча, може, до кінця обставила вітальню, поставила її іншим, е, вже в ширину, якщо це правильно назвати. Поміняла, одним словом, локалізацію дивану і телевізора. Тож тепер, мені здається, буде зручніше. І е, також я... Хоча ні, більше нічого, тільки поміняла камін, що він тепер стоїть ось тут. Тож зараз я хочу підібрати стіл, dining table, який я, я не знаю, до речі, ще поки що. Хочеться якийсь великий, але чи великий тут підійде, я навіть не знаю теж. Е, може, скляний, до речі? Я чому думаю скляний, бо в нас тут скляна ця полка під телевізором. Тому я так подумала. А я, до речі, ще такий. Я досить просто рідко беру скляні. І я не знаю, чи він буде тут пасувати. Я не знаю, до речі, також, чому я назвала цей е, будинок сімейним. Якщо тут е, просто одна спальня, тим паче ще й треба було драбини підніматися. Е, ну, така в мене тоді чомусь була думка, що це сімейний, сімейний дім. Так, чи цей поставити? Ну, столів в грі The Sims, мені здається, багато прикольних, особливо з Home Decorator. Боже, я, напевно, в кожному такому Відео, де я роблю якісь ремонти, згадую про цей будинок. Який будинок? Згадую про цей додаток е- і кажу, що він реально класний. Ну, ну бо просто, ну, я не знаю. Типу, можливо, це якась супер моя суб'єктивна думка, але на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, цей додаток е, Dream Home Decorator, він реально класні має меблі, які я використовую майже в кожному будівництві, але з іншої сторони, яким він би мав би бути. В цьому вся логіка того додатку. Він же ж, яс-, ясна річ, про ремонти. І тож тоді додалися і класні такі дивани модульні, які ти можеш робити просто якого хочеш. Ширини, висоти, хотіла сказати, ні, але ширини, та, типу, розмірів, ширини, форми, якої хоч це дуже був великий е, такий прорив для мене від Sims. Так само то, що ти можеш кухні такі класні, вони додали там теж е, модульні різні шафки, такі. Ну, коротше, я, я люблю цей додаток, я думаю, що це очевидно, бо я стільки разів його хвалила. І я готую також по цьому додатку проект, а точніше продовження одного проекту, зв'язано, який буде пов'язаний тепер з цим. Якщо ви маєте, не знаю, можливо, ви знаєте, що я маю на увазі, то напишіть в коментарях, чи знаєте ви, про який, про який проект я говорю, де буде залучений, власне, наш Home Decorator. Що я тут ніяк не можу підібрати стільці. Я хочу якісь сірі, але я теж не хочу, я не люблю, коли я, наприклад, роблю якісь там білі стіни чи сірі, і щоб все було потім теж біле чи сіре і чорне. Я б з задоволенням би так робила, тільки давала б яскраві акценти. А отут, наприклад, я дала диван ось такого кольору. Досить не, неочікувано, мені здається, але він яскравий і якраз цю всю моногамність сіро-білу розбавляє, мені здається. Люблю дуже сильно ці стільці. Може, я тут якийсь підібру, підберу колір. Але, власне, який такий колір я можу підібрати? Це ні. Просто білий, бо я от... Просто білий, це якось виглядає нецікаво. Тож я вирішила поставити ось такі е, стільці з базової гри, гри, які нам колись додали в оновленні. Вони досить дорогі, але ми тут не сильно переживаємо за ціни. І зробити акцент е, килимом. Тож, ось так це виглядає. І тепер щось треба поставити посередині. І чи це буде якась ваза, чи це будуть якісь свічки, чи можу мені поставити. Я, до речі, ніяк не можу знайти, коли мені треба е, чай. Я не знаю чому. Чи то чай, хоча ні, може чай, до речі, ось тут. Зараз я перевірю, чи я добре пам'ятаю. Я не можу зазвичай знайти ось це. Ага, знайшла, прекрасно. Я хотіла сказати, що я якраз це не можу знайти. Ну, а якщо я їх поставлю, це буде гарно тут. Ну, то нехай буде ця тарілка, на якій будуть ставити вони напої тут. І я думаю, що можна буде якісь все-таки повісити е, тюлі, щоб це виглядало затишніше. Е, якісь треба повісити обов'язково. А які ж це можуть бути? У нас вже теж тут The Sims багато пододавав цікавого. Мені сподобались ось ці.
Тому я їх тут додам. Якраз вони прикольні тим, що вони ніби закривають вікно, але не закривають до кінця. Трошки світла залишається. Тут, я думаю, в коридорі не треба. Там в ванні і в пральні я вже дала. Тож, я, може, також цю лампу ось так повішую. Чи взагалі вона завелика тут? Та ні, мені здається, що вона тут пасує. І якісь, може, квіти ще тут дати. А то якось дуже пусто мені там в кутах. Які би можна було б дати квіти? Я би дала ось таку, раз. А якщо б я дала ще раз таку з іншої сторони, чи це було б гарно? Така симетрія. Хм. Тільки треба ближче до стіни, чи ні? Зараз. Та, я би, може, дала трошки ближче їх до стіни, але загалом мені подобається така симетрія. Ні, нехай так буде, як вони є. І переходимо до кухні. Кухню я цю видаляю одразу. І все, що тут є, я забираю. Я не знаю, що це було, як, як можна було поставити таку кухню. Мені так не подобається ця поверхня. Добре, я перестаю нарікати. І зараз тільки їх всі повидаляю і покажу вам, яку ж кухню я хочу зробити. Пропоную вибрати якусь яскраву кухню, щоб не було все сильно сіре, чорно-біле, хоч як я вже казала, я люблю таке. Просто мені здається, що це не дуже цікаво. Яку би кухню я б хотіла? Може, знову ж таки вертаюсь до цього прекрасного додатка Home Decorator. Тільки, чи є тут щось? Є отаке бежеве, але воно не сильно, не сильно яскраве. Я казала, що хочу щось яскраве. А от з цих у нас є якісь такі кольорові. Може, синю взяти? Зелену. Не, зелену. Ми тільки зелену видалили, дякую. А, так, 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 коричневе. Коричневе тут не підійде. Я не знаю навіть, яку. Може, таку все-таки тоді синю вибрати? Мені здається, що вона буде тут пасувати, і в нас якраз проглядається такі трохи сині акценти в цьому будинку. Блакитні, сині. Тому я думаю, що ця кухня мала би нам підійти. Тож, ось така кухня в мене вийшла блакитного кольору. Це, до речі, також блакитний, просто не знаю, чому воно дає такий зелений колір, але точно вам кажу, що це блакитний. Ось тут, і це ж теж блакитний, і це такий самий колір, але якось світло так падає дивно, і тому так. Я знайшла була тут чай поставила, і мені здається, що ця кухня досить практично, класно виглядає. Тож, загалом, перший поверх він готовий, залишився другий поверх і залишилось також зробити терасу. Тому я зараз почну це робити. Я повидаляю, наприклад, точно цю картину, мені не подобається вона. Ця картина нехай поки буде, ця шафка, поличка для книжок теж ні. Цей стілець мені не подобається. Я на цьому місці поставлю стіл, тільки не цей стіл. Е, так, вазон це хай буде, нехай буде. Ці штуки треба буде видалити. Вони, до речі, досить е, дивні, тому що це ж загалом е, як поличка, В цій грі вважається. Але подивіться, воно якось, не знаю, на нього хочеться сісти, а не ставити щось. Мені так принаймні здається. Я, може, залишу поки що одну. Хай поки буде ось тут цей пуф. І... І що? І те, також я хочу інший коврик, інше ліжко, хоча ліжко може бути і таке. І ліжко залишу. Це я видалю, а це я вже поставила, хочу, щоб воно тут було. До речі, чи подобається вам взагалі відео такого типу на моєму каналі, коли я роблю ремонти своїх будинків і будинків, які будував і ей? Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях ваш відгук з такої серії відео, тому що це досить важливо розуміти, чи вам відгукується щось таке, бо мені досить цікаво, якщо чесно, щось таке робити, тому що, ну, дійсно, якби я ж точно тоді, коли будувала цей будинок, не, не, не робила його навмисно таким, як би правильно сказати, таким, ну, не дуже гарним. Я навіть не знаю, як правильно сказати, ну, мені не подобаються такі, які ви зараз, вони, як вони виглядають, але ж тоді я так не думала. І це досить цікаво потім після себе ж переробляти, наприклад, будинок. А коли ми вже говоримо про і ей, то там роботи дуже багато, вони нам зазвичай залишали. В нових будинках вони не залишають, ну, в нових додатках, точніше, не залишають, тому що нові додатки вони роблять круті, а круті в них виходять не тому, що вони долучають до того справжніх креаторів, блогерів, які роблять вже ці будинки, а не сам і ей їх робить. Тому ці будинки виглядають досить класно. А ось старі наші додатки, старші, ось там роботи купа. Тому там я, власне, дуже люблю е, поробити якісь реновації будинків, а їх дуже ще багато, тож ця серія може бути дійсно дуже довгою, саме тому я, я питаю, чи вам цікаво щось таке дивитись, і чи взагалі робите ви ремонти, можливо, своїх будинків. А ще мені також цікаво буде через три роки знову зробити, подивитись принаймні, що я робила, і чи захочеться мені знову їх переробляти, чи я вже буду, можливо, навіть задоволена тим, що я зробила сьогодні. Це буде цікаво. Я вирішила сильно спальню не заставляти, і, і тому вона виглядає ось так. Тут у нас стіл з комп'ютером, тут в нас навіть телевізор я поставила, хоча мені здається, я ще ніколи не ставила телевізор в спальні, оскільки сама так не роблю. В справжньому житті в мене немає телевізора в спальні. Е, так, і тут в нас можна переодягнутися, дзеркало і позайматися з йогою. Якась така е, спальня більш-менш творчої молодої людини. Так, я собі продумала, але зрештою може в ній жити будь-хто. І спокійно дві людини тут ляже. Сам будинок вже зроблений і пропоную переходити до подвір'я. Я вже добудувала тут подвір'я. Зрештою, багато нічого не додавала, додала тут баскетбольну сітку, площадку, де можна пограти, точніше, чому сітку. Додала ось тут так Гриль, місце, де можна посидіти. Хочу зараз дати якісь, може, навіть ось такі тут декорації. Так. І загалом тільки колір поміняю, бо мені здається, що він тут не дуже пасує, цей рожево-ліловий тут. А який у нас є вибір, може є білий, ото, ось такий. Потім я тут дала ще качелі, гойдалки і дала дерева. Також я зараз походжу, пороздаю, помалюю ландшафт і вже перейдемо до детального огляду цього будинку. Тож, давайте перейдемо до детального огляду того, що в мене вийшло зробити. Ось такий будиночок. Може, почнемо з тераси на цей раз, трошки інакше, на середини. Тут у нас така гойдалка, тут можна пограти в баскетбол, ось таке дерево. До речі, не знаю чому, але як я завантажила вже цю гру з сімом, то чомусь позабиралося все, що я малювала ландшафт. Не знаю, з чим це зв'язано. Тут можна посидіти, погрилювати, відпочити на лавочці, викинути сміття і вийти з кухні, до речі, там вихід з кухні. Ось такий тут одразу вигляд, вихід і вигляд в них на таку річку. Там також, бачу, можна погрилювати, погратися в м'ячики і половити рибу. Тобто локація така більш-менш е, хороша. Ой, ми випадково сюди зайшли. Е, і ось тут виглядає так ззовні. Не знаю, граєте ви, не граєте в Брідчестері. Я вам скажу чесно, не граю я в Брідчестері з сім'ями своїми, але цей будинок був тут побудований, я вирішила, що ну, нехай тут він і залишається. Тож, тут у нас при вході ось така маленька е, тераса, я не знаю, як правильно назвати, там, де можна е, посидіти собі просто, і заходимо, в, попадаємо в коридор. Ось такий коридор, де можна все зробити, переодягнутися, залишити парасолю, посидіти. І ось тут у нас ванна кімната з пральнею та е, сушилкою, де можна постирати, попрати речі і посушити. Ось так вона виглядає. Тут також, щоб попрасувати можна було і поприбирати в будинку. Тут в нас душ. Можна було б душ поставити нормальний, але він був тут таким. Тоді я вирішила, а нехай так залишається. Тут кошики, де можна викинути білизну, а тут у нас умивальник і туалет. Далі ми бачимо перед собою вітальню з великим телевізором, книжковою полицею, PlayStation, точніше, це просто приставка, я так говорю. Ось таким кольоровим диваном, сходи наверх тут є. А ось тут у нас така столова, міні-столова, хоча сама столова не є маленькою, але я дала тільки чотири стільця, там є камін, і далі в нас тут кухня. Кухня у нас блакитного кольору, і це, як я вже казала, блакитне. Я не знаю, воно якось так світло падає, виглядає, ніби воно зелене. Кухня досить проста, але все, що треба в ній є, і тут ось цей вихід на е, нашу терасу. Також піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі в нас лише одна спальня.
І ось так вона виглядає, ця спальня, з таким ліжком, столом, де можна і по телевізор подивитися, і в комп'ютері посидіти, попрацювати, і навіть пограти на гітарі. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось, як я оновила цей будинок. Якщо він вам взагалі сподобався, ви хочете його завантажити, ви можете завжди знайти його в галереї The Sims. Я залишаю там завжди ці будинки, він ще там є. І я хочу ще раз нагадати вам, що я проводжу конкурс. І якщо вам цікаво, заходьте в опис, там буде також розписано умови, які взагалі, як, як, як можна взяти участь в цьому конкурсі. Обов'язково беріть, я подарую з великою радістю комусь цей кіт. Як я вже казала, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.